У нас магазин був автозапчастин, дуже класний, гарний, займалися торгівлею автозапчастинами, також сервісом на території. Сервіс уцілів, слава Богу. По магазину, на жаль, бен, якби стіни попадали, то попадало, освіщення попадало, але товар більш-менш уцілів. За місяць, я думаю, ми відновимося, ну, якщо все буде добре, якщо повтора не буде. Да, я думаю, це буде добре. Там хуже.
Волною повибивані вікна. Лобове, заднє, бокове вікна повито. Так вона не згоріла, як перед нами стояли машини ось на тому. Господь Бог уберіг. Цією машиною ми, покойний син вивозив беременних дітей, вивозили з окупації сюди.